Та й типу пульти самі, ну це ж рідний. Він тут має захист, пластинку таку. Коротше, вода може попасти лише типу сюди, сюди, ну і там з боків на цей. Зверху такого вже не, не так просто. Пайка краща, типу зафіксовано тут краще. Наприклад, хотівши цю хрінь перекласти сюди, то вона не піде. Коротше, оця фігня, вона зроблена спеціально під, під цей пульт. Кріплення ті знизу, вся, коротше, хрінь. Тут навіть, значить, зараз покажу. Покажу, напевно. Отут провода стяжечку стягнені. І тут є вибірка під це все діло. Посадочні місця, коротше, це вся хрінь. Ну, в общем, така фігня. Тут же, та ніби що з нього хотіти за двісті сімдесят гривень. Захистів ніяких. Провода я не сказав би, що типу, багато гірші, але якось, ну, там воно тут все багато краще зроблено, чим тут. Та, коротше, якось так.